Дивишся на нього і одразу розумієш, він для справжньої роботи. Це вам не просто тракторець для городика, це новинка від Kentavr H п'ятсот чотири B C C U. Подивіться на ці колеса. Тут не трактор, тут танк. В грязюку, будь ласка, по схилу легко. А ось тут серце. п'ятдесят конячок і працюють тихо, але впевнено. Цей мотор справді витривалий, перевірено. А тут мені найбільше подобається сидіння, як у хорошій автівці. Кондиціонер, музика, камера – все є. Можна працювати хоч цілий день. І ввечері видно, як удень. Щитки, обігрів, світло, навіть в дощ не зупиняєшся. Керувати – одне задоволення. Все під рукою рухається плавно, а гідравлика наче продовження рук. До речі, бак тут сто сорок літрів. Заправив і можна забути. І сам по собі він важкий і стійкий. Якщо шукаєш надійного, сильного і розумного помічника, Kentavr H п'ятсот чотири B C C U – це точно твій варіант. Це не просто трактор, це твоя опора в полі.